Милі, шановні, любі, веселі, мудрі, щирі, радісні, талановиті, енергійні, розумні, відкриті, невтомні наші одесити. 17 причин радіти шкільному життю. Ми радіємо, що минув перший навчальний місяць в атмосфері радості, цікавості та забави. Вчитися дуже цікаво. І ми неймовірно щасливі, що носимо титули ліцеїстів. Гляньте, це справжня історична цінність. Ліцей було засновано у 1868 році. Для повного щастя не вистачає тільки миру для всієї України. От тоді ми вже точно були б найщасливішими дітьми на землі. Що ж, це у нас ще попереду. Віримо у перемогу. Слава ЗСУ! Дивіться, яка краса! Замилуєшся, але нагадуємо, надмірне замилування природою під час уроків шкідливе для вашого навчання. Так, іноді буває непросто. На шляху до гарних знань треба потрудитися. Але ж це весело! Так, це дуже весело. Та ми невимовно щасливі, що можемо навчатися в українській школі, адже рідна мова та турбота батьків і вчителів точно виховують нас із гордим званням українці. Ми переконані. Ми щасливі, що у нас є шанс гарно навчатися і потім застосовувати ці знання на благо України. Зробимо її кращою. Іноді ми вчилися і при свічках, але це аж ніяк не позначилося на якості навчання. Українців відсутність світла не може здолати. І навіть жодні повітряні тривоги не завадять нам стати розумними. Дякуємо батькам, що цікавитеся нашим навчанням і часто вдома пояснюєте щось незрозуміле та складне. Ми щасливі, що можемо розвивати свої таланти та проявляти себе у всій своїй красі. Ми щасливі, що учні у нашому ліцеї справді дуже дружні. Ми щасливі, що вчителі дбають про нашу безпеку в інтернеті. Ми щасливі, що маємо змогу навчатися в школі. Це краще, ніж дистанційка. На перерві можна розмалювати дошку. Ми щасливі, що можемо жартувати. Адже сміх – це візитівка одеситів. Ми різні зовні, але в душі сповнені жаги до знань, пригод, спорту та щасливого майбутнього. Чого ми всі вам і бажаємо. Ось такий ми, найкращий Одеський ліцей Маріїнський.